На календарі сьогодні 4 липня. А що це означає? Це означає, що сьогодні ми святкуємо День Незалежності Сполучених Штатів Америки. Так вже повелося, що у нас з Наталею в цей день невеличка тематична вечірка, присвячена цьому святові. І сьогодні буде наш коротенький vlog про те, як ми готуємося до неї, як ми її проводимо. Коротше кажучи, не знаю, чи буде цікаво, тому що vlog ми зазвичай не знімаємо. І це моя перша спроба у цьому жанрі. Поїхали! Готуємося сьогодні до нашої невеличкої імпровізованої вечірки до 4 липня. Йдемо зараз куди? Правильно, затарюватися по магазинах. Треба купити овочі, треба купити бекон, треба купити ще якусь фігню. Завершили закупи. Забули, як завжди, докупитися. Наталя пішла вперед з речами. Я ще докуповував усе, що треба. Ще один магазин, довелося йти назад повертатися. Цікаво, наскільки вона далеко з моїм рюкзаком втекла, доки я закупився. Зараз подивимося. Обіцяли йти цією дорогою мимо стадіону. О, бачу Наталю. Он. Он, а там вона йде. Цікаво зараз одне, наскільки вона швидко зрозуміє, що я у неї ззаду, і наскільки я швидко зможу її наздогнати. Вона десь в метрах у 20 попереду. О, зупинилась, це мій шанс. Так. От далі. Продовжую підходити ближче до Наталі. О, все. Наталю наздогнав. Що ти казала?
Давай, виключай.
На, тримай пакет, давай мені мого наплічника.
Ти.
А зараз будете чути, як вона мене матюкає, що ми живемо дуже високо. На четвертому поверсі. Не хочеш сказати пару слів, як ти мене любиш?
Скільки телефон знову запалив.
Ми вже з тобою обговорювали. Хватає знімати.
Ну от, ви чули, коли цей телефон буде в мене в жопі, ви знаєте, хто це зробив. Погрози від неї були. Отже, потроху починаємо переходити до готовки жрачки. Будемо запікати овочі. Поки що вони в таких от неекологічних пакетиках. Але у нас все попереду. Я от на кухні. Вона таке собі, Наталя щось втекла, не дуже вона хоче в цьому брати участь, але в принципі, ну, Наталі на кухні робити і нічого. Та вона зараз послухає, що я це кажу, і коротше, знову буде на мене ображатися, ну але будемо об'єктивні, я готую краще за неї. Так. Значить, ми зараз будемо запікати овочі. Там все нормально?
Я руки твої показую.
Нахер руки, ти загальну картинку показуй, як я щось роблю.
Боже мій, головне твої руки.
Ні.
Я з тобою не згідна, руки головне.
Ні, ти показуй гарну картинку. Встань, походи, нормально знімай.
Боже, як ми помідору ріжемо.
Давай ти поріжеш, а я буду сидіти і коментувати, добре? Скажи, попки їм повідрізаю.
Та, я якраз і говорю за ті попки.
З попками поїсть. Попка дурак, попка дурак.
Фу. <clears throat> Чому я? Чому я маю це робити?
Ти бачиш ще когось?
У мене вже навіть думки такі проскакують. Заплатити комусь 100 гривень, щоб хтось знімався з тобою, щоб ти від мене відчепився.
По-перше, в тебе нема 100 гривень, по-друге, за 100 гривень ніхто позоритись в цьому не буде.
А, тобто ти визнаєш, що я позорюсь?
Ні, ти не позоришся. Ти знімаєшся у...
Ні, ти визнав, що я позорюсь.
Ні, ти знімаєшся у крутому контенті для нашого сімейного каналу HREBINETS.
Хто так чистить картоплю?
Начисть краще. Начисть краще.
Мама тебе не вчила, як чистити?
Ні, мене дідусь вчив. А з тим, який дідусь любив випити і потім любив всіх вчити, я вчився сам.
Ужас.
Так. Ось такий у нас противень. Наталя собі вирішила сирку відрізати. У нас ось такий ось противень. І ось так ми потрохи готуємо нашу запечену картоплю з овочами. Правда, крім картоплі, там будуть, що у нас там будуть помідорки. У нас тут буде брокколі.
Я в кадр попала.
Зараз так.
Ну, не треба, я крутина.
Волосся не розчесане.
Ти на кухні, come on.
Не можу. Не хочу все рівно, я не така, як ти.
Та, ти соромишся свого тіла.
Так.
А я не соромлюсь свого тіла. Може, на СТБ на шоу піде? Називається "Я соромлюсь свого тіла".
Ну, підеш ти.
Так я не соромлюсь свого тіла.
Ну, підеш ти.
Я вже був на шоу на СТБ, мені там не сподобалось. Коротше, ось такий у нас вийшов противень, і зараз ми його будемо ставити в духовку. Так. От, поставили ми це вже в духовку запікатися. Хвилинок на 40.
Чого ти показуєш, як я воду п'ю?
Я показую, як ти її обіллєшся зараз.
Ну, що зразу я йду геть?
Так. Зараз ми починаємо готувати бекон.
А я йду геть.
Ні. Так, поки тут у нас шкварчить картопелька фрі, яка готується. Тут у нас в духовочці. Ух. Овочі вже майже запеклися. Так, тепер у нас на черзі картопелька фрі. От так я її готую. Так. От. От що у нас вийшло з запеченою картоплею з овочами. Ну, сподіваюся, що воно не згоріло. Ну, в принципі, 45 хвилин нормально. Частині брокколі трошки, трошки зле, але нічого. Думаю, буде норм. Так, Наталя тут готується, ми вже ось накрили стіл. Готуємося святкувати. З нами Скубіду. Та от. Все наше це, от, до речі, рябчика. Я на них в інстаграмі років 3 підписаний, вперше, до речі, купив. Ось такий у нас стіл, бекон, тут соус буде, тут ще бургери, кола, Наталя, Скубіду. І ми, мабуть, починаємо жерти.
Ти нахрена ти знімаєш?
Отже, зараз ми трошки поїли і переходимо до вікторини. Та, участь буде брати Наталя.
Усміхнися, ти не дуже хочеш. Ну, ви бачите, як вона в цьому хоче брати участь, як завжди, як і в усіх моїх відео. Отже, у нас є надруковані бакси. Так. Без президентів. Є окремо президенти. Задача Наталі покласти президентів на бакси. А ми подивимося, скільки ж вона президентів покладе правильно.
Чого я маю позоритися? Я ж знаю, що я програю. Це жах просто.
Давай. Кого ти з тих милих відомих людей знаєш в обличчя? От хто це?
Не знаю.
Ти думаєш, що це...
Франклін?
Ти думаєш, що дідушка Бен на сотці?
Так.
Ну от, ви бачите, як вона придурюється? Каже, що програє. Ну, сотен баксів по-любому <laughs> має і не один, та. Дідушка Франклін на сотні. Лишилося 6. Лінкольна на п'ятерку.
Але я ж можу міняти. От, наприклад, я поклала, я ж можу його потім
Можеш, давай, розважайся. Тільки не гугли їх.
Телефона ж немає.
І правильно, що немає.
Блін, а з цим тяжко.
А, ну тобто сотню і п'ятдесятку ти в руках тримала. Тобто президента Гранта і президента Франкліна ти знаєш.
Бо $1 я оплутаю. Це або цей, або цей. Ну точно не цей. Блін. Дай підказку.
Ну так, лишилося 10 доларів і 20 доларів.
Все.
Так, отже, це Наталіна
Я маю позоритись.
остаточна відповідь. Зараз дивимося. Так. Отже, результати вікторини. Наталя тут розказувала, що я не знаю, не знаю. Ну, як завжди, я знаю, що вона розказує всім, що вона дурна, що вона не знає, вона виділується в основному.
Я не знаю, це просто міг удачі.
Та-та-та. Отже, дивимося. Джордж Вашингтон. Правильно. Джеферсон на 2 доларах. Правильно. Лінкольн на п'ятерці. Правильно. Ну, тут зробила помилку. Все-таки президента Джексона треба було на двадцятку поставити, а Гамільтона на десятку. Президент Грант у нас на 50 баксах, ну і Бен Франклін на сотні. Я думав, що буде гірше. Наталя сама думала, що буде гірше. Що ж, будь-яке свято не безкінечне, і наш маленький пікнічок на підлозі підходить до свого логічного завершення. Отже, Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, лайкайте, коментуйте, кажуть, це якось допомагає. З вами був Сашко. Там десь за кадром Наталя. Як ви бачите, вона трохи не від камери, трохи не від зйомок. За вікном іде дощ, і тому пікнічок у нас був саме на підлозі. Ще раз хочу привітати Сполучені Штати Америки з днем народження. Хай живе Америка! Слава Україні!